Всіх вітаю. п'ятнадцяте грудня, Дніпропетровщина, пшеничка у нас Мудрість Одеська, еліта, по соняшнику висіяна. Тут спланували у нас дев'яносто кілограм виходило його. А тобто ми ще планували чотири з половиною мільйона штук. Ну, я думаю, тут всі п'ять мільйонів. Я зараз покажу, як вона виглядає. Тобто це у нас на зараз вже пішли морози, приморозки, випадав сніжок. Ну і сівалка висівала сіміата. Це прямий посів, як ми бачимо. Такий вигляд має пшеничка. На зараз подивимося, як структурно у нас виглядає коренева система. Ну а далі вже буде саме цікаве те, що тут зменшили норму мінеральних добрив вдвічі. Тобто тут виходило у нас по п'ятдесят кілограмів на гектар. Отака на зараз у нас коренева система. Тобто ж два-три листочки вже є. Я з розумінням вам скажу, що це вже результат, тому що посів завжди у нас пізній по строкам. Тобі ж почву ніяк зайти неможливо було. І на зараз отак от Дніпропетровська область, Синельниківщина. Еліта у нас висіяна, отак вона виглядає. Коментуйте, будемо вдячні.